Інна Білін зі сльозами на очах вийшла на зв'язок після скандального розриву з Олександром Тереном та розповіла про аб'юз від Сашка та погане відношення поза кадром. Дивіться далі відео. Те, що зараз відбувається на просторах інтернету. Чесно, не очікувала. Після того спілкування, яке у нас було на проєкті, коли. Вся країна дивилась за тим, яка казка може бути. І коли після я реально намагалася будувати стосунки, а зараз мені щось пишуть про підписників, які просто я не хочу цю суперечку хоча б через те, що суперечка з ветераном війни, який втратив ноги. У мене зв'язані руки, я не хочу розводити срач в інтернеті. Бо якби я себе не захищала, не відстовала свою думку, я буду поганою, бо я йду на, на людину, яка положила своє здоров'я заради нашої країни. Я хочу, щоб мною він пишався, чого я буду скривати сторіс, де я провожу донації, де я скидаю гроші на підтримку ЗСУ. Я взагалі не розумію, як, як я можу скривати від нього сторіс. По-перше, це дуже тупо. По-друге, я, я завжди його підтримувала. Я, за, я ніколи в житті не казала про нього поганого слова. Я не буду заради схвалення аудиторії поливати брудом людину, з якої я хотіла побудувати стосунки. Я готова видалити інстаграм і поринути в сімейне життя з чоловіком, який буде мене захищати, любити і поважати. Я готова бути мамою, я готова сидіти з, ді... з діточками вдома і не вести інстаграм. Якщо це мені хтось гарантує, то я можу видалити інстаграм хоч зараз. Гарантій таких не було і до цього, тому не треба мені, будь ласка, писати. Ви знаєте мої пріоритети. Я як до цього хотіла сім'ю, так і зараз хочу сім'ю. Я точно знаю, як я зараз не хочу, яке відношення до мене, я терпіти не буду. На моїй сторінці ви не побачите жодного коментаря більше про Сашу. Я не бачу сенсу розмусолювати більше цю тему. Своїм відношенням людина просто все показала. Ще раз дякую велике за все, що було між нами. Дякую за все, за позицію, за захист. І я думаю, на цій ноті ми просто закриваємо цю тему. Всім тихої ночі.